Росія проти. Від кремлівських перемовників прозвучали чіткі меседжі. Москва не просто не готова до зустрічі Путіна і Зеленського, але навіть і не підтримує ідею розмови втрьох за участі Трампа. Відбулося це у Китаї, де зараз із візитом Путін, а відтак меседжі не випадкові. На тлі зближення з Пекіном та Делі Москва демонструє Трампу, що не поспішатиме домовлятися про мир. За всіма заявами стежить наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Він розкаже деталі.
Те, що прозвучало зараз у Китаї від росіян, по суті, повний відкат від тих планів, які активно обговорюють у багатьох столицях, і, зокрема, тут, у Вашингтоні. Один з російських переговірників, радник Путіна Ушаков, повідомив, що у Росії станом на зараз немає планів щодо проведення трійки за участю Москви, Києва і Вашингтона. Буду цитувати. Зараз говорять там про тристоронню зустріч, про зустріч Путіна з Зеленським, але конкретно, наскільки я знаю, між Путіним і Трампом про це домовленості не було, каже Ушаков. Сказав також, що транслюється в пресі не зовсім те, про що ми домовлялися. А от щодо можливої двійки, розмови Зеленського і Путіна, яку Москва сама ж Трампу і запропонувала, сказав навіть більше. Конкретних пропозицій щодо підвищення рівня на російсько-українських переговорах поки теж немає. І якщо перекладати ці бюрократичні формулювання, то по суті Москва повідомляє, і що все також готова до стамбульських перемовин, але на рівні експертів чи максимум переговірників, і не розглядає навіть можливість двійки переговорів Зеленський-Путін. Від Ушакова пролунало навіть зовсім дивне. Цитата. Ідея, і тут він має на увазі ідею зустрічі двійки, обговорювалася під час телефонної розмови Путіна і Трампа. Путін особисто на Алясці про це говорив, але, і ось тут важливо, американці сказали, що між собою міркуватимуть з цього приводу, потім вийдуть з конкретними пропозиціями, а їх немає. Ну, тобто, якщо вірити цим словам, то розмову втрьох Москва взагалі не готувала, а до переговорів двох теж не готується, бо немає якоїсь конкретики. В Штатах понеділок святковий день, тому не було брифінгу в Білому домі чи Держдепі, відповідно, поки немає жодних коментарів. Але з того, що вже звучало від американців під час контактів з Україною, що звучало публічно, особисто від Трампа, настрої і сподівання, ну, щонайменше до сьогодні, були абсолютно іншими. І під час розмови з українськими переговірниками минулої п'ятниці особисто Стів Віткофф говорив, що Трамп максимально зацікавлений у переговорах на вищому рівні і що дійсно не зрозуміло, чи то двійка, чи то трійка, але зустріч між президентами все одно відбудеться. Від самого Трампа днем пізніше теж пролунало, переговори точно будуть. Він лише сказав «не знаю», коли запитали деталі щодо того, чи передуватиме великій розмові втрьох прямий діалог Путіна і Зеленського, але зараз виходить, що Москва про переговори втрьох зі Штатами начебто взагалі не говорила, а щодо Стамбулу прямого діалогу з Україною теж не готова.
Я попросив кількох американських відставних високопосадовців пояснити, що може відбуватися, і почув насправді різні версії – від складнощів перекладу до чіткого. А подивіться, де ж саме, за яких обставин робляться ці заяви. Це і дійсно Китай. На фоні рукостискань і обійм із китайським керманичем та індійським лідером, на фоні спільної сесії з економічними союзниками Москви, і мої співрозмовники тут у Вашингтоні впевнені, що Кремль свідомо піднімає ставки. Кажуть, ймовірно, Путін поставив вимоги, без виконання яких нового саміту не хоче, можливо, навіть територіальні, зрушень щодо цього немає. От Москва через Ушакова і надсилає сигнали, торгується, посилює свою позицію, грає м'язами. Що цікаво, агентство Axios, поговоривши з американськими чиновниками з чинної команди, пише зараз, що вони і самі визнають. Бажання команди Трампа віддалити один від одного Росію, Індію та Китай поки не приносять результатів. А тарифна війна, замість того, щоб налякати, лише кинула їх в обійми. Пишуть, приміром, Вашингтон хотів вбити клин між Індією та Ер Еф, дистанціювати Росію від Китаю, але поки це не дає результатів. І саме тому у Китаї Росія на словах і демонструє силу. Президенту Трампу про це все мають доповісти вже сьогодні. Вихідні він проводить не у Вашингтоні, а за грою в гольф, за містом. Журналісти підрахували, президент грає в гольф майже третину всього часу із початку свого президентського терміну – шістдесят шість днів із двохсот двадцяти п'яти на посаді. Але цей удар від Росії він, скоріш за все, має відбити. А от як саме? Відповів, вірогідно, команда Трампа вирішить все ж не мовчати і дати публічні коментарі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.